Усім привіт! Я дуже радий, що у мене є така можливість разом з вами досліджувати і вивчати Святе Боже Письмо. Це наш четвертий випуск. Ми, я нагадую, розбираємо книгу Филимона. Це послання апостола Павла, як ми вивчали і досліджували до свого, скажімо, друга, співробітника, співвойовника, з яким він разом працював і трудився на ниві Божій. І це послання непросте. Це послання, в якому Павло про щось просить. Ми ще до цього дійдемо, про що він просить. Давайте відкриємо свої Біблії, і сьогодні ми розберемо восьмий, дев'ятий та десятий вірш. Так, відкриваємо послання до Филимона. І я зачитаю з восьмого по десятий вірш. Через це, хоч я маю велику владу в Христі подавати накази тобі про потреби, але більше з любові благаю я, як Павло, старий та старий тепер вже ще й в'язень Христа Ісуса. Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх. Приступаємо до дослідження і вивчення першого вірша, це восьмий вірш. Через це, хоч я маю владу велику в Христі, подавати накази тобі про потреби, про потрібне. Через це, через що це? Так? В попередньому ролику ми розбирали попередні вірші, і там Павло наголошував, що, Пав... що Филимон, він дійсно хороший працівник Божий, і про його, скажімо так, Филимонову любов, про його працю до Павла дійшли слухи. І оскільки Павло знає, що Филимон хороша людина, що він дійсно любить Ісуса Христа, тому через це він пише про прохання. Да? Угу. Хоч я маю владу велику в Христі, кому має Павло владу? Павло має владу велику в Христі. Павло не говорить, що я маю владу велику свою. От Павло не пише, що я мудріший за тебе, або він не пише, що я старіший за тебе, тому в мене є велика влада, і я от можу нею розпоряджатися. Ні, він говорить, що я маю владу велику в кому? В Христі, подавати накази тобі про потрібне. Ми бачимо, що влада Христа дозволяє Павлу подавати накази.
Це, скажімо так, логічно, що влада, вона дає можливість давати накази. І давати накази про що? Про потрібне. Павло наголошує на те, що він має, скажімо так, і силу, і владу, і авторитет від Бога подати наказ про прохання. Але в наступному вірші говориться таке: «Але більше з любові благаю я». Він наголошує, що він не з примусу щось хоче попросити Филимона, але він наголошує на те, що він більше з любові благає. Він дійсно на цьому наголошує. І ви знаєте, чудово так досліджувати Слово Боже по віршах, по словах, тому що ми можемо бачити ось ці такі дійсно великі істини Божі. Ми розуміємо, що інколи Бог комусь може дати якусь владу, але людина думає, що ця влада, вона належить їй, і от людина починає керувати цією владою. Павло, він усвідомлював, від кого і яка влада в нього є. І більше того, він старався не застосовувати цю владу, він старався з любові щось попросити людину. Часто ми можемо людину щось заставити <laughs> зробити, і ця людина зробить з примусу, але, ви знаєте, ефект може тої праці бути не дуже чудовий. Але коли людина щиро серце щось робить, то ми бачимо і благословіння в тій праці. Тому апостол, він наголошує на тому, що «але більше з любові благаю я». І він як саме благає з любові? Як Павло, старий. Бачите, що Павло наголошує про свою, скажімо, неміч, що він вже старий, що він вже немічний, так що ти зглянься наді мною. Ми бачимо, що Павло трішки давить на жалість Филимона. І таке він, бачите. Ну, ви дійсно чудово от так досліджуєте, тому що тут ми можемо і побачити, як проявляється характер людини, проявляються якісь людські риси. Я чесно скажу, коли я не досліджував Слово Боже так глибоко, то мені здавалось, ну, всі ці апостоли як роботи, беземоційні, тому що тільки в Євангеліях описуються, скажімо так, якісь емоції, а от іменно в посланнях мінімум емоцій. І взагалі мало емоцій. Це не художні книги, тут більше факти, більше прохання якісь, а емоції, вони нас оточують. І коли ти стара людина, поважна людина, ми розуміємо, що він міг давити авторитетом, але він наголошує, що я старший, немічніший, ти мав би мене послухатись, але я не з примусу, ти з любові тебе прошу. І ми бачимо які стосунки в цих людей. І це чудово так досліджувати Писання. Також я хотів би наголосити, що Ви в коментарях можете не стидатись, писати свої думки. Якщо ви з чимось не згідні, ви пишіть про це. Якщо ви бачите, що десь я допустив помилку, а таке теж можливо, то ви теж на цьому наголосіть і вкажіть. Будь ласка, тільки аргументовано з місцями списання. Також пишіть свої спостереження та свої думки, і ми разом з вами зможемо самостійно досліджувати, вивчати Слово. І це буде дуже благословенно для усіх нас. І так, трішки відволіклись, приступаємо далі. Павло далі говорить, що він в'язень Христа Ісуса. Він говорить, що він не тільки старий, а ще й в'язень. Ми бачимо, що Павло добиває Филимона, каже, ну ти ж бачиш, я немічний, старий, та ще й в'язень до того всього. І мені подобається, що Павло тут наголошує, що він в'язень не Римської імперії, не імператора, не ще чиїсь, а він говорить, що він в'язень Ісуса Христа. Це чудове спостереження, тому що часто ми можемо звинувачувати когось, не бачачи в цьому Божої волі. Апостол Павло, він дійсно розуміє, що він з Божої волі став в'язнем Ісуса Христа. Не просто так він став в'язнем. І також він не перший раз, на початку він теж наголошував, що він в'язень Ісуса Христа. І останній вірш. Благаю тебе про сина свого, про Онисима. Павло не просто просить, а благає. Благає він про свого сина. Що ж він благає? Що його породив я в кайданах своїх. Дійсно, він благає про людину, яку він породив в кайданах своїх. Ми розуміємо, що Онисим був важливий для Павла. Я думаю, якщо б ми когось породили, особливо жінки це зрозуміють, коли ти породив дитину, ти дуже сильно прив'язуєшся до неї, ти її виховуєш, прививаєш свої принципи, своє бачення, свій світогляд. І я думаю, що для людей, ну, це великий зв'язок. І відпускати цю людину, я думаю, Павло не дуже хотів. Ми дійшли, скажімо так, аж в десятому вірші, про що він просить Павло, да? Про Онисима. В наступному випуску і в наступних ми будемо розглядати, про що саме він просить, чому саме про Онисима. Але зараз ще б хотів декілька думок залишити по цьому віршу. Павло тут наголошує, що він породив.
Породив ще й не просто так в кайданах. Скоріш за все, ну, я оскільки <laughs> знаю відповідь, то Павло це був Онисим, людина, яка не знала Бога. Але він народився духовно, і Павло його, скажімо так, породив, допоміг йому вирости духовно, зростив його духовно. І зрозуміло, що для Павла це була хороша людина, яка, скоріше всього, допомагала Павлу, оскільки Павло був в ув'язненні, і про це я наголошував декілька разів, то Онисим був дійсно важлива людина для Павла. На це, на цьому все. Ще раз нагадую, що ви можете залишати свої коментарі. В наступних роликах ми будемо розглядати наступних три вірші. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Також можете поставити лайк для того, щоб цей ролик він міг поширюватись і більше і більше людей могли бачити і досліджувати Слово Боже. Усім дякую за увагу. До побачення.